Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередньому відео ми доїхали від Корсунь-Шевченківського до Черкас
Познайомились з Артуром, який водить походи на тандемі для незрячих людей.
та дізнались, що таке пакрафтинг.
У цьому відео ми покажемо вам пам'ятки Черкас
Проїдемося велодоріжкою по набережній.
та розкажемо про свої враження від міста. Ми вже трошки відпочили в Черкасах, і через те, що велосипеди ми залишили в гаражі у нашого госта, ми сьогодні вийшли погуляти без них. Але ми живемо в самому центрі Черкас. Ну, Черкаси взагалі маленьке місто, тому тут все поруч. Сьогодні, до речі, дуже похолодало. Вчора був дощ, і сьогодні температура опустилася десь до дев'яти градусів. Тому ми ходимо, я ходжу вже в рукавичках, Юра ще поки ні, бо в нього немає рукавичок, в шапці. І сьогодні дуже великий контраст, бо людей на вулиці немає. Мені здається, це дві причини. По-перше, закінчились вихідні, по-друге, холодно. І людей сьогодні раз, як, раз в десять менше, ніж було вчора. А завтра нам по такій погоді ще їхати в Канів.
Прогулянку ми розпочали з пам'ятника козацькому гетьману Іванові Підкові в сквері Богдана Хмельницького. Бо Черкаси відігравали важливу роль козацького осередка, і саме під керівництвом гетьмана Івана Підкови волелюбні козаки воювали з османами та кримськими татарами.
Тоді, в шістнадцятому столітті, центром життя був Черкаський замок, і він знаходився саме на території цього скверу.
Від пам'ятника Іванові Підкові можна спуститися в центральний парк Долина троянд. Цей парк отримав таку назву, бо раніше троянд в парку було дуже багато. Тепер вже менше, але все одно парк гідний своєї назви. Одне з найпопулярніших місць для прогулянок та пікніків у центрі міста.
У парку є фонтани, які працюють у теплу пору року. Також тут є цікаві скульптури, а так як парк центральний, то його регулярно прибирають. Ми прийшли на алею троянд і спочатку подивились, що це за цікава така скульптура стоїть тут у вигляді пташки, а потім виявилось, що це сонячний годинник. Просто зараз немає сонця, щоб вам це показати, але дивіться, як прикольно.
Може, завтра буде сонце. Діаметр годинника п'ятнадцять метрів. Великий журавель виступає в якості стрілки, а цифри замінені стільцями. Позавчора під час Дня міста тут була сцена і було дуже багато народу. А зараз спокійно, якби ще да, траву не косили, взагалі було б дуже тихо.
Трішки чутно машини з дороги, та і влітку, здається, тут бракує тіні. Але добре, що тренажери знаходяться поодаль від дороги. Вирішили розім'яти і інші м'язи, а не тільки ті, які крутять педалі. Хорош. Оце тема. Ова! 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 Не можу підняти себе. Може він не пра... А він не працює.
Це добре, що в місті є такі місця, де популяризують спорт. А відразу за парком знаходиться пляж.
Alright, let's go.
Чомусь на пляжі нікого немає. Всі люди порозбігалися.
That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade, so I don't
Для найкращого виду на парк та берег Дніпра підніміться на пагорб слави.
Раніше на місці пагорба знаходились церкви, але останню з них підірвали в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли побудували цей пагорб слави. Висота пагорбу близько десяти метрів, висота пам'ятника теж десять метрів. Отже, не вважайте підйом на пагорб великим сходженням. Проте сюди варто прийти, бо звідси відкривається гарний вид на парк з трояндами та Кременчуцьке водосховище. Кажуть, що цей пагорб слави створили на честь воїнів, які визволяли Черкаси під час Другої світової війни. До речі, дуже схоже на батьківщину мати в Києві.
А відразу біля пагорба Черкаський обласний краєзнавчий музей.
Зазвичай у нас не дуже багато часу в містах, щоб ми не дуже часто відвідуємо краєзнавчі музеї, але в Черкасах він знаходиться поруч з містом, де ми живемо, і зараз так холодно, ми думаємо, ну, цікаво ще подивитися, що там. Хотіли відвідати, значить, прийшли.
Сьогодні понеділок. І дивіться, вихідні дні, понеділок, вівторок. Тому ані сьогодні, ані завтра ми сюди попасти не можемо, а нам завтра вже уїжджати. Ну, може, якось іншого разу приїдемо ще в Черкаси, прийдемо сюди. Якщо ви були тут, напишіть, чи варто заходити в музей, чи ні, що там цікаво.
Сподіваємось, що цікаво, бо цьому музею вже більше сотні років, і він налічує багато експонатів козацької доби.
Черкаси мають давню історію. Тільки вдумайтесь, на території міста було виявлено чотири стародавні городища. Причому найдавніша частина міста затоплена Кременчуцьким водосховищем, що стало перешкодою археологам до вивчення історії міста.
Та й на скелет мамонта було б цікаво подивитися в цьому музеї. Все ж таки шкода, що ми не потрапили всередину. Пам'ятник нам настільки сподобався, що захотілося тут просто хвилинку помовчати.
Вічна слава воїнам, які боронять Україну.
Неподалік знаходиться і пам'ятник воїнам, загиблим на війні в Афганістані.
Спочатку ми побачили цю цегляну стіну і подумали, що це недобудований пам'ятник, але він виявився добудованим. Все, можна подивитися, вже є. Танк є, пам'ятник є.
Бульвар Шевченка – одна з центральних вулиць Черкас.
Він простягається майже на двадцять два квартали. А Юра замерз. До речі, ми вже казали, що в Черкасах був День міста і ось таку побудували інсталяцію.
А Черкасам-то вже сімсот тридцять п'ять років. Якщо б не зайшли погрітися в торгівельний центр, то не звернули би й уваги на цей факт.
У нас заходиш в торгівельні центри і такі, особливо коли холодно, о, як тепло, як класно. А коли в Азії ми заходили в торгівельні центри, це було, блін, коли ми вже звалимо, як тут холодно, де моя куртка. А тут навпаки можна розслабитися, трошки зігрітися, у мене вже руки починають відходити, зігріватися. Фух. Відігрівшись, ми пішли на Соборну площу, одну з центральних площ міста, біля Черкаської обласної державної адміністрації. До речі, в Запоріжжі теж велика площа біля облради. Я думаю, ті, хто з Запоріжжя, відразу впізнають, на що схожа ця будівля. Цікаво, в яких ще містах будівля пошти виглядає так само. Цей барельєф присвячений плану Черкас, за яким було розроблено місто в тисяча вісімсот двадцять шостому році ще. Дуже прикольно, як на мене.
Навпроти адміністративної будівлі починається сквер «Юність».
Це ми ще прийшли в будній день. На вихідних тут було в рази більше родин з дітьми. А все тому, що тут є фонтани. І на вихідних я тут бачила таку чергу, щоб біля фонтану сфоткатись. Мабуть, це тому, що наприкінці вересня люди хочуть насолодитися останніми теплими днями. Хоча насправді, коли ми вже доїхали до Черкас, то похолодало до десяти-тринадцяти градусів. Отже, теплі дні закінчилися ще минулого тижня.
І все ж таки місцеві продовжують пересуватися велосипедами. А відразу за обладміністрацією затишний сквер з єдиним у місті музичним фонтаном.
А через дорогу від співочого фонтану знаходиться найстаріша будівля міста Черкас – будинок Цибульських. Він же музей однієї книги – Кобзаря. Бо саме в цьому будинку перебував Шевченко в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, після того, як брати Цибульські викупили його з в'язниці. На жаль, і цей музей в понеділок був зачинений. У Черкасах ми зупинились по каучсерфінгу у пакрафтера Валентина, про якого ми розповідали в попередній серії, в оригінальній квартирі неподалік від набережної. Дуже вдячні йому за гостинність. Ось так ми живемо. Вже другий день. Ось такий вид класний. Все в дереві. Я ще такого не бачила, щоб настільки все було в дереві. І, до речі, коли тільки заходиш, воно так пахне класно. Ось, теж все в дереві. Мені ці шпалери дуже подобаються, прям такі, нібито вони в'язані. Все на замовлення майже робилося. От, вже сьома десять і нам треба вже через десять хвилин бути внизу з речами. Ми швидко збираємось.
У нас, як завжди, були великі плани на день, а Валентину треба було зранку на роботу, то було дуже зручно в цей час забрати велосипеди з гаража.
Ось ми приїхали на набережну Черкас. Не на головну набережну, а трошки південніше. І тут є велодоріжка, нам сказали. Поки що ми точно не можемо сказати, бо нема ніяких ні знаків, ні розмітки. Е, проїдемось по ній, подивимось, що це така за доріжка, скільки вона.
Про велоінфраструктуру ми, як правило, запитуємо місцевих велосипедистів, бо, наприклад, ця велодоріжка не була відмічена на мапі.
Я вже відчуваю, що тут асфальт покладений хвилями. Тобто я так трошки підскокую кожного разу. Кожен метр буквально. О, ось перший знак. Ні, ну реально я підстрибую, як наче я на коні їду.
Ні, я думаю, на такому велосипеді, як у нас, нормально їхати. Та це якщо їхати на велосипеді з маленькими колесами, то я думаю, що буде не дуже комфортно. А мені нормально їдеться.
Нормально і мені їдеться, але я підстрибую. Ну, з'їзд зроблений тут.
Ну і мені подобається, що вона відокремлена від тротуару. Тобто це не просто смуга намальована на тротуарі, а видно, що робили саме щось окремо. І вийшла велодоріжка. Ну і вона досить довга, тобто вона там не сто, не двісті метрів, вона декілька кілометрів.
До речі, зразу ліворуч видно Дніпро і пляжі. Можна купатися навіть. Ну, ця велодоріжка все ж таки більше для відпочинку. Я не можу сказати, що тут багато велосипедистів е, їздить, що їм тут прям потрібно їздити.
Та плюс вісім.
Це не то, що там е, в центрі, типа трафік, треба проїхати велосипедисту, їдь по дорозі. Ну,
Ну да.
перші дірки. Диви, тут взагалі широка. На жаль, розмітки немає ніякої.
Але асфальт тут став більш рівненький.
Зліва пейзажу вже ніякого немає.
Схоже, що це новий район, дома побудували, велодоріжка є, а набережну ще не зробили.
Ну, ось тут взагалі приємно їздити. Не по справах, не на працю. Просто кататися. Бо тут нічого немає, тільки нові райони.
Там хмари вже затягують небо.
Доріжка вивела на набережну нового району. І все, щось вона дуже різко скінчилася. Ми поїхали в інший бік велодоріжки, у сторону центру, і побачили, що велодоріжку будують ще. Вже є заготовки, вже насипали щебню. Тобто ця велодоріжка буде йти далі вздовж набережної. Це круто.
І навіть в такий холодний день ми зустріли немало велосипедистів. Отже, потреба в інфраструктурі є. І хоча на набережній є велодоріжка, деякі велосипедисти все ж таки віддають перевагу дорозі. Ну а ми намагаємось їздити велодоріжками, коли є така можливість.
Все, я змерз. Одягнув маску і зараз буду вдягати кросівки, бо в сандалях це холодно.
Да-да, я це взагалі не. <laughs> Я не розумію, як можна в сандалях зараз їздити. Я он навіть думав, що перчатки, що мені треба повні.
Окрім велодоріжки, сьогодні ми покажемо вам ще деякі пам'ятки Черкас, які нас вразили та запам'ятались.
По-перше, тут у Черкасах є своя не тільки батьківщина мати, але й вулиця Хрещатик, як у Києві. Теж центральна, але не пішохідна.
А по-друге, кольорові будівлі.
Блакитний палац був створений за проєктом Владислава Городецького, того самого творця дому з химерами в Києві.
А рожева будівля – це Черкаська обласна філармонія. Кажуть, що зал філармонії відзначений третім в Україні за акустикою.
Взагалі-то, як ви зрозуміли, в Черкасах не дуже багато є на що дивитися, але тут приємно прогулятись по цій вулиці Хрещатик, підійти до філармонії, там грає симфонічна музика і так, такий класний пам'ятник, мені здається, це мій найулюбленіший пам'ятник, який я бачила за цю мандрівку. Це просто геніально розмістити скульптуру на навісному тросі. Класно так виділяється на фоні неба.
Так, і відразу зрозуміло, що найближча будівля чимось пов'язана з музикою.
Вибачте, що ми будемо розмовляти трохи в нос, бо зараз в Черкасах дуже холодно, плюс сім градусів. А нам ще їхати сьогодні в Канів. І, до речі, Юра забув карімат в гаражі, бо, мабуть, тому, що він не хоче ночувати в наметі сьогодні. А наш хост надішле нам карімат, мабуть, вже в Київ.
Я забув каремат не навмисно, тому що хотів би ночувати десь в теплі, А тому що я бовдур. Я не помітив просто. Просто я його не помітив.
Взагалі я в цей день був не дуже уважний. І, чесно кажучи, цю скульптуру, якби Оля не сказала, то я теж не помітив би. Мабуть, дуже змерз.
Погляд привернула ця будівля з колонами. Виявилося, що це просто школа.
Які гарні барельєфи в театрі ляльок.
Театр ляльок, до речі, зелена будівля, вже більше п'ятдесяти років ставить постанови, а творці бували на міжнародних фестивалях в Китаї, Тунісі та Австрії. Ну і жовта будівля просто вау!
Більше ста років по тому будинок Щербини був побудований як власна садиба, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому його перетворили на палац одружень, і, здається, він один з найгарніших в Україні.
Перший раз бачу на пішохідному переході підлітків поставили.
З центру міста ми ще поїхали в Соборний парк. А приїхали ми сюди, щоб засняти дещо найбільше в Україні.
Свято-Михайлівський кафедральний собор – це найбільший за розмірами в Україні та четвертий у світі православний храм, побудований у візантійському стилі. Його висота сімдесят чотири метри, це приблизно як тридцятиповерхівка.
Всередині собор може вмістити до дванадцяти тисяч вірян одночасно. Але якою б вражаючою не була будівля, пам'ятайте, що вона поки що належить Московському патріархату.
І хоча минулого року ес бе у ще не перевіряла філіали Російської православної церкви, вже тоді ми відчували чужу для себе атмосферу, якось не по-домашньому. Коли ми були в Черкасах, біля храму будували найвищу в Україні дзвіницю. І висота має бути сто тридцять чотири метри, що майже вдвічі більше висоти храма. Є тут місцеві? Напишіть в коментарях, чи вже побудували, чи відклали будівництво.
Зате парк навколо собору нам сподобався. Ми вже думали виїжджати з Черкас, але тут згадали про ще одне місце. Ні, не про стадіон, дещо більш незвичайне. Ми поїдемо до місцевого водоканалу, навіть там є цікавинки.
Ця гіперболоїдна водонапірна вежа була побудована в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і використовувалась для постачання підземних вод по всьому місту на висоту до тридцяти метрів.
Вежа виконувала свою водонапірну функцію аж до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли Черкаси перейшли на водопостачання з Дніпра.
Тепер це місцева пам'ятка, адже з двохсот гіперболоїдних веж у світі залишилась всього десята частина.
Оце прикол, водоканал зробив. Веселий автобус. Опа, тут вже є пасажир. <laughs> А ви квиточок придбали?
Поки ми дивились на вежу та ховались від холодного вітру в автобусі, до нас знову доєднався Артур, який у попередній серії покатав нас на тандемі.
Так що ти до Канєва? <laughs> По дорозі ми побачили мурал на пам'ять Кузьми Скрябіна. Його відкрили сімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року, в день народження Кузьми. Автор ідеї живе в цьому будинку. На реалізацію мурала витратили двадцять тисяч гривень, які зібрали з усіх охочих долучитися.
До нас приєднався Артур, він хоче провести нас трошки, а потім повернеться. І зараз ми йдемо по парку Сосновий бір. Тут дуже багато дерев, прям ліс такий цікавий.
У попередній серії ми вже показували вам цей парк, як пробуємо їздити тут на тандемі.
На виїзді з Черкас Артур показав нам ще один оглядовий майданчик на величезне Кременчуцьке водосховище, яке було заповнено водою ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Черкаси стали першим містом під час велоекспедиції, яке знаходиться на березі Дніпра, простягаючись на сімнадцять кілометрів уздовж річки, а точніше уздовж Кременчуцького водосховища, яке широко розливається в районі Черкас і виглядає як маленьке море.
Від Черкас до села Благодатне на лівобережжі простягається довжелезна дамба, яка з'єднує обидва береги Дніпра. Це найбільша дамба в Україні, її довжина разом з мостом посередині більше тринадцяти кілометрів.
Але по цьому мосту заборонено ходити пішки та їздити на велосипедах.
Отже, ми не змогли б тут на велосипедах перетнути Кременчуцьке водосховище, навіть якби хотіли би.
Але ми й не збирались цього робити, бо наш маршрут проходив правобережжям. Кажуть, правий берег Дніпра цікавіший для велоподорожей.
Ну що ж, поїхали перевіримо.
За три дні в Черкасах ми змогли лише окинути оком основні пам'ятки міста та надихнулись архітектурою.
До атмосфери ми тільки трішечки доторкнулись, адже щоб відчути її краще, треба більше часу тут провести.
Ну і головне, в Черкасах ми добре відпочили та налаштувались доїхати до Києва без вихідних.
Отже, в наступному відео ми покажемо вам наш шлях уздовж Дніпра.
Ми побачимо церкву, збудовану в ісламському стилі,
Відвідаємо місце, де похований Тарас Шевченко.
Проїдемося по загадковому півострову Трахтемирову.
Та доїдемо до Київської області.
Ну а ми чекатимемо на ваші вподобайки, підписку та матеріальну підтримку на Патреоні.
Адже в цей час відключень світла створювати контент стало набагато складніше.
Тож підтримуйте українські канали, які продовжують це робити.
Ну а ми побачимося з вами через тиждень.